Одна мурашка лазила у дворі, шукала, чим би поживитися. Посеред двору стояла полив'яна миска з водою. В тій мисці стирчала соломинка. Один кінець її доторкався до води, а другий з миски. Мурашка спустилася по тій соломинці до води і почала смоктати вологу. Де не взявся вітер, подув і повалив ту соломину в миску. Мурашка впала в воду і почала тонути, та далі вчепилася за соломинку, змокла вся, як хлющ, і замерзла добре. Ще хвилини зо три мурашка би загинула. На її щастя, голуб підійшов до миски воду пити. Мурашка почала його просити: "Будь ласкавий, спаси мене від смерті, я тобі колись в пригоді стану". Голуб подумав: чим вона може мені віддячити, така нікчемна комашка. Голуб нагинувся до миски, схопив дзьобом соломинку і кинув її на землю. Мурашка обсохла, зігрілася на сонці і подалася до своєї домівки. Через тиждень чи через два довелось голубові полетіти на тік, пошукати там зерна. Голуб ходив по току, задравши голову, і не помічав, що перед ним лежать петельки пастки. Якраз на ту пору бігла по току мурашка та й побачила, що голуб підходить до пастки. Мерщій побігла до нього і вкусила за його ногу. Голуб нахилив голову вниз подивитися, хто його вкусив, і побачив, що перед ним лежать петельки пастки. Він тоді мерщій знявся в небо і полетів додому. Тут і згадав, як колись спас мурашку від смерті і як вона обіцяла стати в пригоді. З того часу голуб з великою охотою допомагав усім у біді.